Зараз ми знаходимося біля могил, які 21 листопада 21 року тут були захоронені воїни Української повстанчої армії, яких Котовський взяв в оточення в селі Великі Малиміньки, привели їх сюди, тримали їх у церкві у полоні, а потім самі ж воїни Української повстанчої армії, голі, яких розділи до спіднього, самі собі тут викопали могили і їх тут розстріляли.
Саме так описує події, які увійшли в історію як Базарська трагедія, Олександр, коли у листопаді 1921 року у бою з радянськими військами зазнала поразки Волинська група армії Української Народної Республіки. Сергій, вчитель історії, розповідає про місце, де знаходилась церква з 4 сотнями полонених.
Ось на цьому місці, де стоїть пам'ятний хрест, знаходилася церква, в якій якраз і тримали в ув'язненні до розстрілу полонених учасників Другого зимового походу. Саме на цьому місці. Пізніше з неї зробили сільський клуб, як зазвичай робить радянська влада. Ну а потім вона згоріла від пожежі, і єдине, що лишилося, це ось цей пам'ятний хрест. Місцеві жителі намагалися допомогти, намагалися нагодувати. Жінки приходили до цієї церкви, намагаючись передати хоча б хліб. І дивні відчуття були тоді, коли чоловіки, які щойно боролися, багато серед них були поранені з обмородженнями, почали співати. Уявіть собі акустику в церкві, і як напівживі люди, з якою енергією і силою співали українських пісень. Ставлення місцевого населення до цих військових було тільки позитивне, коли ми говоримо саме про період цієї трагедії, тому що намагалися допомогти. Ідея, що це жителі, наприклад, Західної України, яка пропагувалася довгий час, не є правдивою. Коли ми беремо і дивимося історичні дослідження про місце народження або проживання учасників Другого зимового походу, ми розуміємо, що представлена вся Україна.
Розстріл воїнів був моральним психологічним ударом для українських сил, говорить кандидат історичних наук Геннадій Махорін.
17 листопада 1921 року Волинська група була оточена, значна її частина, біля містечка Базар, села Малиминьки. І за відмову перейти на сторону червоних їх розстріляли. І розстріли здійснювалися 20, 21, 22 листопада. Таким чином, 359 вояків армії УНР, які залишилися відданими боротьбі за незалежність, не перейшли на сторону ворога, Вони ввійшли в пантеон наших героїв. Зокрема, Леонід Ступницький, який з села Романівка, батьківщина Максима Рильського, Тадея Рильського, і наших воїнів, зокрема Віталій Усенко з Житомира, Михайло Жуків, які загинули там під Базаром. Вони є прикладом для сучасних воїнів, які продовжують боронити нашу державу і наше право на незалежну Україну.
Тетяна Дукач, Володимир Жабровець, Суспільне, Новини Житомирщина.